Росланий Бог наш стани і присну, віки віков. Слово тижна, слава тобі. Царю небесне, втішителю душі істини, живе, з'їси, все сполняє соправи, що влежить, не подати Бог, прийди сили самни, і очисти у усякі сверни. І, спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отсу і Сину і Святому Духу. Нині приснуємо віки вікова, мінь, Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти і наша, владика про беззаконні наша, святий посіди, і сили на мощі наша, імене Твоє, горади, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині приснуємо, віки, віки вікова, мінь, Отче наш, жиє си на небесіда, святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Творя Твоя. Як на нашу нашу League, query, не бісіх і на землі, хліб наш насущний даж нам не нам воля наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, людям наскує скушенє, то і збави нас лукавого. Господь. Царство сила і слава Цейси, не святого духа, нині присни у віки віков. Амінь. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині присно, і віки вікова. Мінь. Прийдіти, поклонімся, цареві нашому Богу. і поклонімся Христу, цареві нашому Богу. і поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во і сповіданні, волі потоплекся, єси, одіяйся світом, як корисою, простирає небо, як кожу покриває водами привезлення Я своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню. твори аниле своя, дух і своє, пламень огнених, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Безнає коризо одіяння і на гора стануть води. От запрещення твоєго побігну, додалася громад твоєго бояться, посходять Бо гори, не сходять поля, во місто, я же оставав, я се їм, приділ положив, єси, оже не прийдут, не ж обратяться покрити землю, посилає сощики воде, бріг, посреді гор пройдуть води, на звірі сельний, я жду, до наривожа жду свою. На диктице небесне привітаю то стредікам камені дадять глас напої город привис при ніг своїх осволоділ. І насидиться земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, віно веселить серце чоловіка, масити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, насидяться треба, польники дерева, свіжи, насадив та мутиць, возніздяться. І родієво жилище передводити предводити своє тими, гори високі, але на камінь прибіжище заяцем. Сотворили село времена, сонце позна запад свой, положилися в мої песно, чне пройдуть пройдуться звірі брамні, і з ким нарикаючи, восхитити, взискати од пішу собі. Ось я сонце, і собравшися, і воложе своїх лягут. і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора якого звеличе, що діла Твоя, Господи, вся премудрістю сотворилися і сповнися земля, твари Я сіє море великої, пространної, Тома, жені <клухи> ще слав, животне, малесу, великими там у кораблі приплавають, сміса, Оже, создали, соругатися, йомуся, коти відчайда, ти більше в благоврем'я, дав що тобі їм соберу, тот вержу тебе руку, сячаський звониться благости. Отречу житибі лицево зм'ятуться, отимиш що і щезнуть і вопер свої возратяться, поспіше духа твоєго, суди ждуться, йоновише лице землі, буде Господня Споднього віки, Возвеселиться, Господь, оділік своїх, призирай на землю твори трястися, прикасайся, горам і димняться, Господь, Господи, в животі моєм, пою, Богу моєму, дондежа єсмь, та усподицькому Бесіда моя, що возвеселюйся, Господі. Та щезну річницю землі, беззакониці, я кожен небитий, благослови душе моя, Господа, сонце позна запад свой, положилися мої без ночі, яково звеличишся за діла Твоя, Господи, Ся премудро сю єси, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки вікова. Мінь. Аллилуйя, слава Тебі, Боже, Аллилуйя, слава Тебі, Боже. Alleluia, um, alleluia, alleluia, Slava tebi, Bože. O, Mospodo, pomolim sa so. Слушни мир и спасен душ наш, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Мир и все, мир и благостей, церквей, святых ныне все, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святым храм, и сам совирой, и благовинием, и страхом Божьим ходящих, воню, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святейшим Соленским архиреем нашим, Францисце, Папе Римским, Боголюбим, Преосвященным епископе нашим, Кире Теодоре, и Боголюбим епископе нашим, Кире Нили, Честным, Пресвитерству Христа, Диаконству, всем прищ помилуй. властих наш і у всем воїнства, Господу, помолимся. Раді усему святі, обителі всяком Раді страні віри, живучні, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Растворення въздухові зубили плодов земних времени, мирне, Господу, помолимся. Лаваючих путешествующих, не дуючих, страждущих, плених і во спасенні, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Збавитися от цеки скорби, гніва і нужди, Господи, помолимся. Господи, помилуй, сохрани нас, Боже, твої благодаті. Господи, помилуй. Сутові причисти, при благословенної славної владичці нашу Богородицю і приснув себе всі ми святим и помилуши самі себе и друг друга, і живот наш, Христу Богу Господи. Подобаю тебе всеке слава, честі поклонення, отсу и сине святому духу на ній приясне, во віки віков. Господи, возвах Тебе услышим я, услышим я, Господи, Господи, позвав Тебе услышим я, ой мій гласу молиння моєго, ненавоз ми к Тебе, услышим я, Господи, Та й справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою. Остіяни руку моєю, жертва вечерня, я услышення Господи. Положи Господи, хранений вослам моїм і дверою в воснах моїх, не уклони серця моєго, славіса лукасу, я не вшивати виногріз. Чоловіка діла учими беззаконні, не сушу це свої збрання моїх, накаже тіння прайник милості обличем'я. Я лежа де на намасті главі моє, я. яко й ще морити моє, воблаговолений їх, пожертви Боже при камені, не суди їх, услушайся, лаголи моє, яко возмогоша, яко толще що земли просідеться на землі, трасучися кості їх при аді, яко куди тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тього уповах, не отрими душу мою, сохрани сохрини, я усіти южі суставишами, і от собла з ділаю беззаконні. pode ouvir o meu registo, o Єдинець, аз лундеже прийду. Свімка Господу помолився, возвав класу, вінко Господу помолився, пролію пред Ним, молин, і моє печальне возвіщу. не дай щезати от мене духу моєму, ти познає сісте зі моя, напути по нему вже, хоч як сріча сітьми, смотря ходисної возлеяє і не бізна, я й мене погибне бійство от мене і незиває душу мою. ко тобі, Господи, їх ти єси упован, і моя часть моєї єси на землі живий. Voj me molen, i u mojemu jako smrk se azilo, izbavi mi od minjašćeg jako ukripeš ukripe se pa će mene, izvedi iz temnice dušu moju, ispovidate se i mene tvojemu, mene žut pravednice, donde že vozda se mi, i slubene te vako tebi, hospode, hospode, usleše glas moj, da budu tuše tvojim nemoši glasu molenija mojeho. А ще беззаконні на Господи, Господи, хто постоїть, яку тебе очі. Спаси на кресті, пригостися, помрачися о страха твоєго. І завіса церковна я роздрася, земля же потрясеся, і камені також де трепетом розпадошася, зріти нетерплячі зиждителя своєго і Душа неправедною і от беззаконник досаждаєма. І мене ради Твого потерпи Господи, потерпи душа моя, Слово Твоє, упова душа моя, на Господа. Сни зложен весь на землю, весь сувився і лежить паденєм чужним звісовий, восне, сену, бившу ти на древо, чоловіко любовче, а там же одклятві розрішали і спасаєм биває, і, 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 і же прежде осужденний, ті же і ми молимся, спаси нас ще дресі і царстві Твоє сводо. стражу Жутрієн ядонощі, остра втріня, де да уповає ти зрає на Господа, Тех, да воздивився го на крест і ребра прободен був єси копієм безгрішне, сонце сокривась, зри. Тя смасе, і земля коли і камень є страхом, то да розпадася, досаждаємо тебе, творжево пія. hara u tvojemu slove, i že si spasjen, si celoviko lupce. Ja, gospoda, milo zimno ino je zbavlenie, e da je zbavit Ezraeus i Bezagonieho. Svito javleniem javi ozariajem sve vlazene paramone, Боже духа, тьму хлобачайшую до конца, оснена виділ єси Божія і пришел єси благо моє врем'я прийде, все блажене ко пред лежащим страданням до мудрено, і побідоносець явся не зложили си гордого і радника всіх земних, величая Христа його же моли, спасти, просвітити душі наша. За всіх Бога і царя, множество многочисленної, закалає моє разумів парамоне, божественною ревностю ражеся, єси, і во єси, Христос раб іскрині всегда, розумійте в тебе, законі мучители якого Ахнець не злобів заклатися, все нині самозван, придох, не пицітеся у жертва приятна, ожереному плотиню, мене ради вольно, би понуждаюся. Jesu milosio na nas, istina gospodnja prebiva je dvoli. Sedmo čisteno i čestujem desetice jutre, upnože čestni sotnici i lih stradalcev, mnogobožnu i je silest, Преве законуючих вірою, сони же вінчався, єси, подв'язався Добле мудрено, парамоне і ликом безцілесних радуяся, сочиталився, єси, сони же молися, всякія скорбі і напастей, і збавитися нам, тяж душі, місноблажам. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і і во віки віковамінь. Передай мене мати, зря на древі, повіше на Твоєго Сина і Бога, і жена вода повішивши о землю, не держимо, і всю создавши о, Воскресну, і просрамлюся, і Адова, Царство, я сокрушу, кріпостів, і погиблю того Симу, і зв'язаний, і славлю от його, як благоутробе, і отцу моєму приведу, як чоловіку. Премудрость простив. slavim besmertną ocadę besnągo świętego błogennego Iesu Chryste przyśećce słońca Гонь ми мир, всім премудрость, вонь О, Помощь моя, от Господа, сотворшого землю. боїзеплю. чи мої вогородні дуже прийде помочь моя. Помощь моя, От Господа, Сотворчого і землю. Bláosloven si, óspod, Bože, Otec našich. I chvalno ja na je, proslavljeno im je vo voľby. Amen. Bude, óspod, milosť tvoja na nás. Ja to želúpova komnatia. Bláosloven si, óspod. Naučiť nás opravdaní je tvojim. blagosloven je vladeko, razume nas opravdanijem tvojim. Blagosloven je si svjeti, prosviti nas opravdaniji tvoji ime. Gospodi, miloj svoja vovi, i ruku tvoje ju ne prezri, tebi podobajet hvala. Слава подобає Господі Сину і Святого Духу, ни пресно, і по віки вікого. Вечерні молитви нашого сподові, ступи, спаси, помили, схрани нас, Боже твою благодаті. Вечора все усувершине свято, мирне Господа, просуємо. Архламир на веронаставник охранителя души наш, Господа просим. Слушение оставления Риховые пререшения наш, Господа, просим. Добрых и полезный душам нашим, миромировым Господа просим. Проче время живота нашего мире и покаяний скончатов, Господа просим. Христианское кончено живота нашего, безболезненный непоследний мир, не добро ответа на страшным судачи Христовый просим. До святої причистую при славної владичи нашу Богородицю і пристуді в Марису всім и святим, поминувши самі себе и друг друга, вежовіт наш Христово предаду Господи. Благо чоловік, любець Бог, я тобі слово слава си, не стало духу, нині приснево віки віков. Версіем слава ваша, преклоните. Держава царстві, твоє благословене і і Це Ісинистого Духа, нині вовіки віков. Амінь. Спаси сім'я Христе, спаси силою крестною, Спаси, Петра во морі і м'я, Боже. О тебі воздві очи моє живочимо на небесі. Ти як очі раби, в руку Господі своїх, я раби рабини в руку Господі своя, так очі Господу Богу нашому доде А розпнеться в у іже твоїх дарованій, присно наслаждаючийся. Ізлодія во благодітеля місто прошаку прияти, і же праведником купіці, мочаше же Христе, Терп'я і суровство, пострадати хотя, і спасти нас як чоловіко, любе. С якопом ногу і сполником ся уничі жен'ях, найпаче наповнися душа наша, поношені його обзуючих і уничі год. Годи, і жизне наслаждений, страз, бо терпци, не возлюбивши страс терпці серпці, весні благодобишся, і, і ангелом служителя пиша, Господа молитвами їх. помилуй и спаси Slava Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней пресну и во век веков. Аминь. Ех, na drevo беззаконие Порочна Боя, предстоящий ридающі Чадо моє сладкоє, світе мої такої злодію. Здитися претерпіл є, сін, і же землю повішай на водах. Нині отпущаєш, Раба, Твоєго владико, пола, Твоєму соміром, як ви очі мої спасені Твоє, жив, това пред лицем всіх людей, світло від кровені, і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присної воїни вікова. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззакони наша, святий посвятив, сьогодні мочі наша. Імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присної во віки амінь. Отче наш, і си на небесі, касвяти сім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як вона небесі, на землі, хліб наш насущний, даж нам не свяста, вина доби наша. Як жимо оставляй довжником нашим, і не веди нас свої спушення, ти царство і сили, слава Це і сини Святого Духа нині приставила, віки віку. Ученице твої, Господи, пострадані своїх він сипні, аж не твійний, тебе, Бога нашого, і Божемо твій Бозью. Idemo do nemoćnija derzosti I molitvami skosni duši naša Slava Otcu i Svetu i Svjetomu Duhu I ne nije ni Ivo i vijek ova minj Ivo pre neporočna ja Mate Hrista Boha, projde

И еще мы святишим связанским мархирии нашим францистем, поперемствуем, любимые предсвященном Епискупе нашим Картеодоре, и Болюбимом Епискупе нашим Карниле, ослужащих і послуживших в Ситим храмі самі оцих наших духовних і все его христии братья наших. Отче, молимося о придержачих властих наших у своєму в мовинстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, молимося о пристейших людях, ожидаючих от Тебе великі багато, і молимся, придержащих, придержащих, велике, батье, милості, здаречі нам, милості, за всіх християн. Вірі, єле, і сонки, Милостивий чоловік, любець, Бог є сей, і тобі слава села, і, і моцу, духу, нині, і присне, і віки віков. Амінь. Премудрость. Чеснішу і керовим, і славнішу, і безравнені, і серафіль, без і сущу, і тя величає. Слава тобі, Христе Боже, повання наше, слава тобі. Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присне, і віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос истинный Бог наш мут вам причести свои матристы, славных и всех вальных апостол, блажен, священного Теодора теадара всех святых. Помилуйте, спасите нас, кого блаху человеку, любец.